Доброго дня! В роботі сьогодні побувала Toyota Prado сто п'ятдесят, чотирнадцятий рік випуску, європейць. Замінили оригінальний маленький дисплейчик на ось такий величезний з операційною системою Android. Отож, у нас восьмиядерний процесор, чотири гігабайти оперативної пам'яті, є свій чотири джі, є опція CarPlay. По порядку показую. Це у нас меню Android. В Play Market ми можемо викачувати все, що завгодно, всі додатки, які ви використовуєте в себе на планшеті або на мобільному телефоні. Опція безпровідного CarPlay нам дозволяє використовувати е, додатки навігаційні та мультимедійні безпосередньо з вашого iPhone. Отож, у нас є фірмове меню CarPlay, яке багато хто бачив, знає. Це додатки з смартфона. Spotify, Waze, Telegram, YouTube Music або інші. Отож, вертаючись до оригінальної магнітоли, у нас, е, оригінального меню, у нас є система гучного зв'язку Bluetooth, у нас є, звичайно, автомобільне радіо, музикальний плеєр, є офлайн-навігація. Я прошив сюди карти iGo Україна та Європа. Вони є локальними, не потребують інтернету, на відміну від е, тих карт, які будуть завантажуватись через CarPlay. Підключили також камеру заднього виду. Включається автоматично при включенні заднього ходу. Працюють, звичайно, кнопки на кермі, регулювання гучності, переключення треків. Все як в оригіналі. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі Toyota Prado або на будь-які інші, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.